Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник випустив по Україні сто сорок один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із п'яти напрямків – Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф, а також застосував балістичну ракету «Іскандер-М» із Курської області по Сумщині. Військові звітують, станом на восьму ранку підтверджено збиття дев'яноста трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Донецькій областях. сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Два із них полетіли в Р Ф, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил З С У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У ніч проти двадцятого січня аналітики Діпстейт оновили мапу бойових дій. Згідно з нею, Сили оборони України відновили позиції у Махнівці у Курській області та Зеленівці у Херсонській області. Водночас аналітики повідомили, що окупантам вдалося просунутись в Тернах, Дворічній, біля Колодязів та Слов'янки Харківської та Донецької областей. Щорічно в Україні двадцятого січня відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Оборона Донецького летовища тривала двісті сорок два дні. З двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого. Президент України Володимир Зеленський під час свого звернення заявив: «Сьогодні ми згадуємо про подвиг наших кіборгів. двісті сорок два дні оборони Донецького аеропорту. Вони трималися до останнього там, де це здавалося неможливим. Це історія про надзвичайну відвагу, про людей, які витримали там, де не витримав бетон», написав гарант у своїх соцмережах. Мирний план Трампа. Джерела Ер Бе Ка України розповіли про можливі наслідки для України. Зазначається, що перший параметр стосуватиметься членства України в НАТО. Це питання буде зняте з порядку денного і покладене в шухляду, але не викинуте у смітник. Другий параметр стосуватиметься заморозки бойових дій уздовж лінії, яка де-факто складається на полі бою на той момент. У Києві, своєю чергою, цей сценарій вважають поганим, оскільки це не розв'яже проблему російської агресії та відновлення територіальної цілісності України. Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок із Путіним після інавгурації. Про це пише Сі Ен Ен. За даними американської телерадіокомпанії, метою бесіди між обраним президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіном буде обговорення можливої особистої зустрічі у найближчі місяці. Під час неї президент США спробує покласти край війні Ер Еф проти України, розповіли Сі Ен Ен обізнані особи. Інавгурація Дональда Трампа відбудеться о дев'ятнадцятій годині за київським часом.